Громадяни України, які прибули до Польщі після початку повномасштабного вторгнення, повинні оформити статус PESELUKR. Однак все більше українців зіштовхуються з анулюванням цього статусу. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, що робити у випадку втрати статусу PESELUKR, а також бути в курсі всіх важливих новин. Нагадаємо, статусUKR в Польщі – це спеціальний статус тимчасового захисту для українців, які прибули до країни після двадцять четвертого лютого двадцять другого року через загрозу бойових дій. Цей статус присвоюється під час отримання індивідуального ідентифікаційного номеру PESEL. Подати заяву на отримання PESELUKR потрібно відразу після прибуття на територію Польщі, а підтвердити особу для присвоєння номера PESELUKR можна лише на підставі закордонного паспорта. Але якщо громадяни України виїхали з Польщі на термін понад тридцять діб, вони автоматично втрачають статус тимчасового захисту. Тож, якщо ви були відсутні в Польщі понад місяць і вирішили повернутись, вам необхідно перевірити статусUKR, що можна зробити онлайн на сайті Республіки Польща. Якщо статус відновлено автоматично, у відповідному полі буде зазначено У К Р, а якщо ж його анульовано, то потрібно звернутися до гміни. Процедура відновлення статусу аналогічна першому отриманню PESELUKR, тому для цього потрібно буде подати заяву, необхідні документи тощо. Якщо всі умови виконано правильно, гміна відновить статус, і у базі даних з'явиться позначка У К Р. При цьому номер песеля залишається тим самим. Відбитки пальців повторно здавати не потрібно, оскільки вони вже є в базі. Однак цей алгоритм може відрізнятись залежно від гміни. Друзі, а вам доводилось відновлювати статусUKR? Пишіть в коментарях.